Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, куди вас зараз ведуть вищі сили. Куди вас ведуть вищі сили? <laughs> Ну, вищі сили протягують вам просто шанс, дивіться. Туз пентаклів, дев'ятка пентаклів, лицар пентаклів. Вищі сили вам дають зараз шанс, безцінний шанс на реалізацію себе, можливо, на те, щоб реалізувати якусь давню мрію, яку ви хотіли. Але це дасть вам колосальний просто ресурс, і фінансовий ресурс, і впевненість в собі, і задоволення від тим, чим ви займаєтесь. Але тут є, як завжди, але. Туз пентаклів вищими силами вам дається. А от питання, чи ви ним скористуєтесь, чи ви зможете його перетворити в оцю дев'ятку пентаклів. Тут це одиничка, це такий росточок, от бачите, з маленькими корінцями. І чи зможете ви зробити такий сад, зібрати врожай, уже засушити цей весь врожай, вже буде залежати від вас. Тобто, будь ласка, не втрачайте ті шанси і можливості, які вам будуть зараз даватися, оскільки вони вас ведуть дев'ятку пентаклів. Залишайте ваші коментарі, а для розгляду вашої ситуації є телеграм в описі.